Відгук по банданам. Працював я в них два місяці, Ark Knight і отака ось. Не пам'ятаю, як вона називається, стерлися надписи. Значить, ця двісті п'ятдесят коштує, ця вдвічі дороже, там п'ятсот з чим-то. Значить, однозначно Ark Knight. Мені дуже він зайшов, набагато краще. По-перше, зручніше, зручніше, е, вона зроблена з одного шматка тканини, тобто нема підкладок. Тут є підкладка. От, тут нема. Е, ковзання, е, коли маска одягнута, в Ark Knight нуль абсолютно, тут присутнє, присутнє. Плюс е, ця вона трошки вища. І виходить, цей кантик е, або ухо ріже, або треба на ухо одівати, ну, в общем-то, незручно. Так що однозначно Ark Knight. Також в неї, дивіться, хорошо, що вишито оце все. Тобто воно не стирається після прання, всі лейбочки, тобто воно залишається все в цілісності і сохранності. Так що, якщо кому цікаво, можу сказати, де я придбав їх.